If only, only I, if only I could. If only.
Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал NORD T V і це Рамасік. І сьогодні я з Лебедєвим
Добре, всім привіт.
будемо грати на п'ятому рівні екіпіровки. Вже вийшло оновлення Survarium нуль сорок шість три дня тому. І от ми вирішили зіграти на п'ятому левелі. Тепер їх тільки п'ять, все, змістили. І так, зустрінемося в бою. Поїхали. Так, а ми загрузилися на карті Тараканівський форт два на два, решту боти. До речі, моя улюблена карта. Так, чекаємо. Все, поїхали. Персонаж помаленьку пересувається. Це середній сет.
<clears throat> Хто не знає, в гру додали е, класи броні. Тепер як е, замість того, <clears throat> тобто замість ваги броні тепер додали, ну, всього лиш е, розкинули їх по трьох класах, тобто легку, середню і важку броню. В залежності від класу е, залежить броня, швидкість пересування, кількість спецзасобів, яку можна переносити з собою.
Так. От тут Юрій чувак бігає з М-кою.
Котрою олдовою.
Ні, новорічною.
Е, вона теж вже, можна сказати, олдова. Барета дуже сильно занерфили, дуже.
Угу.
З ним кап- капець як важко стало грати.
Ну та. Барет. Рідкісна зброя. Так боти розмінялися. День був, Юрій.
А він е, в дуже такому цікавому місці. Е, Знаєш, там, де центральна аномалія, там є такий розлом в стіні, він в тому розломі.
А, щас.
Я спочатку не зрозумів, звідки по мені взагалі стріляють, ну то ж вихлоп.
Ну та, вихлоп би. Та що з тим? Йой, боти тактичні, до речі. Тільки що бот по мені стріляв, знаєш, присів і почав стріляти. Блін, ну. О, дивіться.
А, більше його нема в тому розломі.
Боти ходять біля на нашій базі вже, до речі. От візьмемо аномалію, щоб скорше біг. Все є.
О, пробував мене е, хлопака перестріляти з Хеклер Кока, але щось йому не дуже вийшло. <clears throat> По-моєму, Хеклер Кок е, теж якось тепер не дуже такий
Та як то? З печенєга тепер тяжко стріляти стало. Дуже тяжко. Хіба бьорстами по чуть-чуть стріляти, не знаю.
о, чергами по три патрони.
Ну та хіба.
Ну, боти, боти я вражений з тої їхньої роботи над ботами. Боти тепер <laughs> присідають і взагалі боти тактичнішими від мене стали набагато.
Ого, чувак з ем пе п'ять бігає. Якого воно тепер там рівню? Третього вроді.
ем пе п'ять, по-моєму, третій.
Та, по-моєму, третій. Так, я бота бачив.
Разом з пе пе дев'ятнадцять, по-моєму.
Угу. Ух ти. Да, чекав. Та, тепер, кстати, в кожній зброї є своє пробиття. Ну там метал, деревина, кожна зброя ще є щось.
<clears throat> Тобто бляха, сталь, деревина.
Так.
Ну, якщо приблизно розставити.
Там чувак з вихлопом. Воу, попав по мені. З
Якщо приблизно, ну, поставити приблизно так е, в, в порядок пробивання, за силою пробивання зброї, то най, найкраще пробиття — це бетон бе тридцять. Найгірше пробиття — це бляха. Ну, тобто бляха, деревина, сталь, е, цегла, бетон бе десять, бетон бе двадцять і бетон бе тридцять.
А СВК ще є вроді бетон Б двадцять, так?
Бетон бе десять, ні, бе десять, а спеціальними патронами Б, бе двадцять.
А, Б десять. Угу.
По-моєму, дванадцять на сім чи на сімдесят бе бе. Ну, <clears throat> факт того, що там в кінці пише бе бе.
Угу.
Швидкість зміни зброї з основної на допоміжну збільшилася в кілька разів. Замітно дуже так. Але <clears throat> сама швидкість зміни зброї дуже залежить від самого класу.
Ух ти.
Тобто, якщо ви е, хочете поміняти снайперську гвинтівку на пістолет-кулемет, то е, у вас <clears throat> вийде набагато швидше, швидше це зробити, якщо ви візьмете е, просто пістолет. Ну, пістолет має найшвидший час зміни в грі. Що є досить таки логічно.
І маємо виграти. О, тебе теж він забив земкою?
Угу.
Вони використовуємо живокіст. О. Ага, нас чувак з вихлопу.
<clears throat>
Ну та, з вихлопа цікаво постріляти.
Особливо тепер, коли він рівний з іншими снайперками.
Та. Угу. А то колись не ваншо.
Ох, красота! Через цілу тараканку бачив?
Ну та, бачу. Аж туди, та?
Угу.
Чотко, чотко. А вот. От.
То був бот, але ти знаєш, що зараз боти вміють творити.
Ну та. Вот ти. О, ти забив того чувака, який з ем пе п'ять ходить.
Угу.
А, зверху, зверху, Юрій.
Там ще на базі, там на базі вихлоп трошки мені мішає.
Кровотеча. Ну та. Мене з кровотечі забив.
А, в нього сильна кровотеча.
О! Та, тепер додали ту кровотечу в гру, то вообще. Шити. Цікаво, до речі. Та йой, де той бо...
Пробиття то.
На нашій базі боти двоє ботів. Там ще ззаді йшов.
<laughs> Двоє ботів всіх наших відстрілюють ботів.
Клас. Йдемо розберемо.
Е, до речі, про донат зброї. Тут, <laughs> коротко кажучи, нічого нового не появилося в грі, тільки заб-, забрали деякі старі зброї і зробили їх донатними. Наприклад, з кулеметів <clears throat> появилися перші донатні кулемети, це старий ер пе де, Форт чотириста один, якщо не помиляюся в його назві, пе ка пе Печеніг.
Та ж. Та, от той, що печеніг в мене, тобто, хто встиг його купити, той має його, а хто не встиг, тобто вже його ніяк не. Хіба.
То його тепер за три тисячі, е, золота ігрового потрібно купляти.
Та. То получається дев'ятсот гривень.
Де, не дев'ятсот, сімсот п'ятдесят.
Ага, ну. Ух ти. Та як так?
Слухай, де він є?
Е, там в аномалії сидить з нашої.
З іншої сторони, я вже бачу. Я вже бачу.
З нашої бази. Блін, печеніг, ну таке. Колись він був, блін, набагато кращий.
<clears throat> А, в одного, в того з вихлопа, в нього допоміжна ем чотири а один новорічний.
Ага. Та, приціли досить змінили, коліматори.
Ну і взагалі то не тільки е, донатні кулемети додали, е, що там, пістолети-кулемети дуже багато донатних появилося.
Верес той.
Е, по-моєму, Верес е, або ес ер два ем, е, Кріс Вектор, ну, що я дуже не впевнений, чи він зараз є донатним, чи ні.
Та.
Ну, просто зараз якби існує в, в грі дві версії. Old е, версія, тобто стара, до сорок п'ятого патчу, яка була, і е,
Клас.
Ну і нова, вона, напевно, все-таки буде донатною, ну, зважаючи на його скорострільність. П П дев'ятнадцять Кедр став донатним другого рівня, тепер він є, е, якого він там є, Рома, рівня тепер?
Угу. Першого, першого.
Першого рівня.
Так.
<clears throat> От іменно ці пістолети-кулемети донатні, самі кулемети, вони досить такі е, збалансовані і з ними більш-менш просто грати, ну, не напрягають.
Як так?
Ос- Да, особливо з кедром.
Ого, тут ти бачиш? Диви, що чувак творить, просто капець.
Я не бачу, серйозно. Але я бачу, що ти получив хедшот.
Блін. Мене аж. Ну так, хедшот я злапав, короче. Він, короче, з тамтої.
Зловив.
З їхньої бази, там, знаєш, де.
Угу. Бляха-муха, як не можу звикнути, що боти присідають постійно.
Ух ти. Блін, тепер не зажме зі зброї. По чуть-чуть. Ух ти, ух ти.
Можна, в принципі, зажимати, так, але м, то вже на свій страх і ризик.
На близьку відстань десь, на, на ближню дистанцію.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, слухай, спасають ті аптечки від вихлопа.
О. Де він там? О, я.
Ага, він тут, там, де я, на другому поверсі. Сидів, як та, як той щурик в кутику.
Угу. А, я бачу снайпер, він побіг на нашу базу.
Через верх.
Так, я тут. Ух ти, ми програємо. Треба щось робити.
Ага, він сидить е, на противоположній стороні тараканівського форту.
Є. Є.
Там, де я люблю завжди бігати в тих віконечках.
Угу. Ух ти, бот, та. Та як? Та ті боти я ненавиджу. Тепер все, то.
Знаєш, е, в чим, знаєш, в чим фішка взагалі е, от цієї всієї броні, того всього?
Чому?
<clears throat> Я так зрозумів. Дивися, е, коротше кажучи, на низьких рівнях ти будеш дуже швидко вбивати. Капітально, буквально з трьох патронів, з чотирьох. Е, ну, там є окремі випадки, є важка броня, є легка, ну, тут е, треба все розуміти.
Угу.
Е, н- що потрібно ще сказати? Наводячи е, мишкою на іконку, ну, тобто на не іконку, а на,
Клас, що?
е, як сказати, на табличку, на табличку, на якій зображений рівень і угрупування м, бронежилета, там можна знати, наскільки сильно він е, зни- занижує урон, який проходить по персонажу.
Угу.
Ну.
О, тобто, тобто на десятих рі-, ой, тобто <laughs> тепер на п'ятих ми дуже маленький урон даємо по інших гравцях, і, ну, і через те так, в принципі, особо різниці не, ну, ми не можемо бачити, що з колишнім оновленням, що з теперішнім оновленням, все одно треба багато попадати, щоб вбивати. Е, він стоїть там на другому поверсі, знову противоположно.
Угу.
Трошки мені так піднадоїв, зараз я візьму барет, буду мстити.
Та як він по мені по... Да, як ти не маєш, блін, снайперки, то вже все, хардкор. Да, ми ще й програли. Дивна рахунок.
Почекай, ще може, ще може виграємо.
Та ні, він десь він цілий центр. Став на центрі. Да, колись з вихлопом можна було. Що то? То бот? Да, що він там в куті був? Криса. Та йо! Замахали вже. З печенєга тепер же все, вже не потащиш. То вже все, спортили гру. Ну, на мою думку, вони гру спортили зовсім.
Печеніг, думаю, спортили.
Угу. Я не, не розумію, як з нього.
Ну, якби <clears throat> розумієш, то якби не є зброя для штурму, то я бачу, бігаєш з ним, то штурмуєш. То підтримка більше. Прикрити кого на себе, ну, того, хто несе батарею, там,
Угу. Але
того, що артефакт.
колись можна було.
Колись можна було і штурмувати з ним, так. Ну, давай, вісім кілів попробуємо. Давай я зміщуся до тебе на лінію, зараз ми їм двоє.
Давай, давай, давай. Тут ботів прижмем зараз. А, не не.
Мгм. Ззаді, ззаді, а ні. Чисто, чисто.
О, добре, ходи сюди, ходи сюди. Вважай, там ще один бот.
Має стікти. Не стік.
Та йой, він теж.
А, зверху, зверху.
Та я знаю, мене теж забило.
<clears throat> О, тут ще один барит має.
Та-та. Ну, тридцять три за шість. От, ну, чувак на скілі. Що тут сказати?
А, не то, що ми.
Ну, ух ти. Давай. Отаке от відео получилося. Бій не досить. Ага.
Не досить вдалий такий.
Ну та, <laughs> можна і так сказати. Ну, ну, ми старалися, все, що могли, робили. Кому сподобалося відео, підписуємося на канали, ставимо лайки. Зустрінемось на полі бою. До зустрічі!